До Білої Церкви релокувався медзаклад з Донеччини. Про це стало відомо з сайту Покровської міської військової адміністрації. Зазначається, що до нашого міста переїхали двадцять співробітників Родинської міської лікарні. З них шість лікарів ведуть прийом та сім медсестер. У новому приміщенні площею понад триста квадратних метрів розмістили денний стаціонар, УЗІ-діагностику, жіночу консультацію, стоматологічний та маніпуляційний кабінети, а також лабораторію для проведення досліджень. Усі кабінети оснащені меблями та обладнанням, що були евакуйовані з Донеччини. Також колективу вдалося придбати і нове устаткування. Обслуговують у новому закладі як переселенців з Донецької області, так і білоцерківців. Для В П О всі послуги безкоштовні. У місті відкрився центр для внутрішньо переміщених осіб. Заступниця міського голови Інна Новогребельська зазначила, що такий заклад перший в Україні. Тут будуть надавати консультації переселенцям, довідки та інші послуги. У приміщенні є прийом громадян, відділ по роботі з В П О, рада В П О, побутова та дитяча кімнати і конференц-зала. Центр працює з восьмої до шістнадцятої тридцять з понеділка по п'ятницю за адресою проспект Незалежності, тридцять чотири, що біля пенсійного фонду.
В місті Біла Церква для спілкування людей, які були вимушені залишити свої домівки і обрали саме наше місто для проживання.
Я промоніторила, і внутрішньо релоковані підприємства платять дуже багато П Д Ф О в наш бюджет. І те, що ми зараз витратили на цей офіс, воно абсолютно не є, навіть не тотожне тому, що заходить до нас в місцевий бюджет. Тому вони не є нашими, так сказати, баластом, а є тими людьми, які це повноцінні члени територіальної громади.
Ну, перш за все, це для переміщених осіб, які перемістилися вперше до нас в місто і мають зареєструвати статус, або які через Дію це зробили, але хочуть отримати паперову довідку, і зареєструватись для отримання допомоги як переміщена особа. Крім того, якщо вони були отримувачами допомоги при народженні, малозабезпечена сім'я, одинока мама, чи то інвалідність, чи будь-якої іншої допомоги в себе там на території, вони тут на місці, здаючи документи, переоформляють її в нашій територіальній громаді. І, звичайно, жителі цього масиву, на Леваневську багато наших отримувачів, можуть звернутися також за цими допомогами. Це місцеві жителі, які народили дитинку, які вагітні, які, ну, просто їм територіально сюди ближче звертатися, а не звертатися на Ковальський чотирнадцять, наприклад.
Мандарини вже давно стали незмінним символом новорічних свят. Їхній яскравий помаранчевий колір та неповторний аромат асоціюються з домашнім затишком, родинними посиденьками і очікуванням новорічного дива. Зараз мандарини доступні майже цілий рік, але їхня популярність перед Новим роком залишається незмінною. Попит впливає і на ціни. У передсвятковий період вони часто підвищуються. Подробиці у матеріалі.
Біла Церква поступово готується до свят. Мандарини на базарах та в супермаркетах – справжній хіт. Однак ціни поки що не всім до смаку, тож вони коливаються. Середня вартість за кілограм помаранчевих становить від ста гривень, залежно від сорту та країни постачання.
Це солодка хороша мандарина Іспанії. сто двадцять сто. Це кисло-сладкий сто, вони теж в Іспанії на свій смак, і вони трохи хуже чистять, і сладкі.
Окрім Іспанії, привозять сезонний смаколик найчастіше з Туреччини, Італії, а також всім відому клементину з Греції. Та попри популярність, останню цьогоріч вже не так купують, адже вона може бути суховатою та мати кісточки. Найбільше покупці хочуть солодкий та без насінин фрукт.
Якщо хороша мандарина, вона солодка. Люди приходять і довіряють нам, ми пробуємо, вибираємо, щоб людям підказувати, яке є солодше, яке є з кислинкою, кому що треба.
Цінник стрибає то вниз, то вгору. Продавці стверджують, цьогоріч є відчутне здорожчання. У відомих маркетах мандарини можна придбати від шістдесяти дев'яти до ста дев'яти гривень. Але тут стан фруктів буває різний, тож можна натрапити на знижку. На ринку майже всі, як на підбір, від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень за кіло. І люди їх купують.
Часто.
Угу.
Я часто купляю.
А цінова політика як для вас не кусається?
Як для мене, ні.
Угу. А яку краще обираєте, клементину чи якусь іншу?
Ну, я взагалі беру солодке, ну, клементину більшість.
Обрати смачні мандарини нескладно. Варто шукати з гладкою та блискучою шкіркою. Це вказує на те, що фрукти вже достигли і мають солодкий насичений смак. Варто не брати ті, які мають тьмяну чи зморшкувату шкірку. А ось вживати цитрусові слід з обережністю, аби не викликати алергії. Не більше трьох-чотирьох штук на день. Мирних усім свят та будьте здорові! Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Вмикайте телеканал «Еспресо Біла Церква» щодня, бо ми готуємо для вас лише найважливіші новини, аналітику, ексклюзивні репортажі. Все це ви можете читати і на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка т в. Наші журналісти тримають руку на пульсі всіх місцевих новин. Кожен третій українець не втрачає надії і очікує, що прийдешній рік стане кращим, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Про це свідчать дані передсвяткового опитування «Постмен». Грудень – це святковий час, коли ми будуємо нові плани, загадуємо бажання і сподіваємося на зміни. Але яким стане для нас дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чи наблизить він довгоочікувану перемогу? Ми вийшли на вулиці міста, щоб дізнатись це у білоцерківців.
Чим для вас запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий рік?
Дуже, дуже, дуже був важкий рік. Одні сльози були і хвилювання. Ні, ні, дуже поганий рік.
Ну, в першу чергу війною. Це саме головне таке, що саме болюче для нас, це для України.
Війна, гибнуть, гибнуть наші воїни. В общем, хорошого немає нічого.
У мене поганий рік.
Війною.
На Україні дві тисячі двадцять четвертий рік я не була, хлопчики, вибачте, я була в Чехії.
А ось чого очікуєте?
Відповісти вам, а зараз приїхала до мами з папою.
Ну, наверное, посещение Испании.
Ну, напевно, відвідування Іспанії, Барселона. Це, звичайно, велика удача для мене. Ось я запам'ятав.
Ось я запомнив.
Війною. А чим він запам'ятався? Чим? Війна. Метушня.
Хотілося б кращого, хотілося б миру, хотілося б війною. Більше нічого. Розруха, війна. Більше поки що нічого, на жаль.
А чого очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого для себе і загалом України?
Ну, щоб була перемога. І всі, щоб всі повернулися живі, здорові, щоб був мир на всій планеті.
Саме головне, хочеться, щоб був мир в Україні, щоб був спокій, щоб нарешті люди зажили нормальним життям. Це саме головне. Це треба молитися за Україну, щоб Бог допоміг нам, Україні.
Тільки перемоги, і щоб вся сім'я була вдома. Більш нічого, ні грошей, ні, ні, ніякого там щастя. Щастя ще коли всі разом. Хочу перемоги.
Миру.
Перемоги. Тільки перемоги.
Я надеюсь, что в двадцать пятый год закончится война, естественно, мы все желаем, и начнем отстраиваться, самое главное, і повернуться наші рідні з війни. Все-таки відбудуться, я думаю, переговори і якось вирішать це питання, тому що чим далі, тим все хуже і хуже.
Только победы, только.
Тільки перемоги, тільки перемоги. Ну, перемоги бути не може. Ну, хоча б перемир'я на декілька років, щоб люди відпочили від цієї дурі, яку нам нав'язали.
Нав'язали.
Сказали, вже перемога скоро буде. Що думати? Що думати? Час покаже.
А ось чого хотіли саме для себе у дві тисячі двадцять п'ятому? Є якісь плани?
Щоб лучше ціни були.
Щоб краще ціни були, менше. Все пригає. Кажуть, за бюджет у Верховній Раді піднявся. Економічно чотири відсотки. Будь-які кореспонденти вам скажуть, що. Що воно все брехня.
Брехня.
Миру, щоб повернулися хлопці живими. Саме, саме більше щастя це буде, коли буде мир, спокій, повернуться діти, повернуться хлопці, миру всім і всій країні.
А далі поговоримо про спорт. Білоцерківець Макар Олєніков виборов срібну медаль на Кубку Європи з кіокушинкай карате, що відбувся у Польщі. У його ваговій категорії змагались двадцять учасників з України, Польщі, Румунії та Чехії. Макар провів п'ять боїв і в фіналі поступився лише поляку. А ось його колега по спортивному клубу Іван Волков завоював золоту медаль на змаганнях у Кам'янському, що на Дніпропетровщині. Загалом на кубок під назвою «Шлях майстерності» з'їхались понад триста учасників з п'яти регіонів України. Наш земляк провів три поєдинки і закінчив їх достроковими перемогами, а також був відзначений нагородою за найкращу техніку. Вітаємо спортсменів і бажаємо нових перемог. Наш ефір добігає кінця. Дякую, що провели цей час разом із «Еспресо Біла Церква». У понеділок зустрічайте нас із випусками підсумків цього року. Буде цікаво. Зичу вам мирних вихідних, не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть себе і до нових зустрічей.